В цьому році ми плануємо відремонтувати школу, так як у нас буде тридцятиріччя школи, закупити в школу два комп'ютери, фельдшерсько-акушерський пункт в селі Шепель підремонтувати і певне обладнання закупити, і також на місцевому кладовищі частково там поновити огорожу.
Ну, якщо добровільно, якщо бачу би, що в користь, то б платив би, а якщо не, не в користь, якщо б вони тільки забирали б собі, то, то не, не, не схотів би.
Якщо я не буду матиму, то не дам. Якщо буду мати, то дам.
Якщо це діло вигодне, то це робити його.
Ви знаєте, я тому всьому не вірю, бо вже так обманюють народ, що вже далі не можна.
Вийшов дядько і каже тако, хто, хто, хто живе, що хто, вставайте, бо вже у міську зону, зону приїхали танки. І літак, каже, щось кинув, щось кинув літак, але літака нема. А то б'ють почистую. Ну, то так дехто міг. Ну, на дворі стояли, кричали. Ну, я була в больниці. Тут до больниці не доходили, значить, так по того, а у, у бараки то з танки дим пускали. Да, да, да й стріляли трошки, а дим пускали, щоб виходили всі з барака.
П'яний був, пів, чотири години був п'яний. Прийшов сюди хати, п'яний був. Чотири години.
І часто він так вживав?
Що, кожен
Ці лимони я не дозволяю нікому зривати тільки на восьме березня нашим чарівним жінкам в честь цього святкового дня.
Я знайшов їхнього прораба. Добре, що я не запитав, хто, звідки вони, але мені було достатньо тільки запитати, що тут має бути. Вони кажуть, має бути будинок. Ну, я чув по чутках, що це має бути однопід'їзний. Ні, кажуть, це має бути двохпід'їзний монолітно-каркасний будинок. Ось. На дев'ять поверхів. От уявіть, тут поставити дев'ять поверхів. Це оця сторона будинку, і цей будинок ніколи не бачить світла.
Влада взагалі не рахується з, з нашою думкою, раз вона навіть не спитала нашої згоди на, ну, на таку роботу.
Цей номер не пройде. Скільки зусиль на це ми потратимо, скільки на це потратить ця будівельна організація по чутках Захід, Західпромбуд, по, по чутках, тому що ми бачимо, ніякої не таблички, нічого немає. Сваволя починалася з того, що вирили рів отам, і люди, знаючи, сказали, що це вже визначають кабелі.
Люди звалили забор. Ми були раді такі, а зранку, це вже було пізно, але я пізно встаю, просинаюся від стуку, стукає щось. Ми виглядаємо з Миколкою в вікно, а там є будівельник, ну не будівельники, четверо мужчин, які ставлять, знов стукають і ставлять забор. Поставили вони половину того, що було вчора десь, і зупинились.
Потім, оце вже зараз в обід приїхала машина, і вони його розібрали і вивезли.
Немає забора. Ви дивилися? Немає забора, дівчата. Там е, по генеральному плану, там був будинок. А, е, але ми його будувати не будемо. І немає, що там забор хотіли ставити, там хотіли пробурити, ну, зробити геологію. Але будинок там будуватись поки що не буде.
Вийшли вдвох з одним чоловіком, вірніше, він перший. І почали розбиратися з цим ділом, вийшли їх начальники. Вони сказали, що це все законно. Е, Хоч, е, ну, прораби, мабуть, їхні, сказали, що законно. Але потім приїхав десь через годину Яцура, сказав, що це Яцура, і сказав, що строїть не будуть більше.
Колись по генеральному плану там мали будуватися панельні будинки. Ми панельних будинків вже не будуємо. І нічого там поки що не буде. І не, і не буде там ніяких заборів. Але, я ще вам раз кажу, але в нас в місті вже закінчились земельні ділянки для будівництва. І це не значить, що ті люди, які мають квартири, не повинні дати збудувати вам квартиру чи ще комусь.
Я вам хочу сказати, що наша медицина занадто дорога. Просто реально лікуватися людина не має змоги. Середній клас взагалі.
Куди в який кабінет не зайдеш, ми мусимо все платити.
Ось дивіться, дванадцята година, прийом має бути. Вже тринадцята. Це п'ятихвилинка? Так? Люди чекають на прийом. Це що, прийом, скажіть?
Стверджують, що широтні шляхи, як правило, що збудник по широтних шляхах не розноситься. Що самі небезпечні – це коли е, птиця перелітає по довготі. У нас поліський широтний шлях – це вже десь якось, скажімо так, е, полегшує нашу роботу.
Пташиний грип людей може викликати і е, часто викликає тяжкий перебіг. Якихось особливостей, між іншим, для пташиного грипу, на відміну від звичайно, звичайних респіраторних вірусних інфекцій, саме грипу клінічних немає.
Ми, волиняни і керівництво області, гордимося тими дорогами, які ми маємо сьогодні на Волині. Бо без зайвої скромності скажу, що не до порівняння всьому західному регіоні. Ми говорили з Миколою Ярославовичем, що той рівень, який взяли дорожники Волині, його не можна ні за яких обставин, за жодних обставин опускати.
Добрі люди живуть хуже і менше. Живуть ті, які, які багато щось роблять, багато роблять недоброго.
Добрі люди, можливо, випромінюють певну ауру доброти, і це емоційно їх підтримує.
Їм Бог посилає життя і здоров'я, тому що вони добрі. А коли людина добра, то вона з Богом. А коли з Богом, то вона взагалі добра і добрішою не може бути.
Наглий буде багатий, а добрий буде бідний.
Надо нам страйковать до победы,
Потрібно нам страйкувати до перемоги, поки з нами не розрахуються, бо вони вже декілька разів нас обманюють. От у грудні запустили завод, виготовили дві з половиною тисячі тонн картону, а з людьми не розрахувались.
не рассчитались с людьми.
Ото нам дали на прошлому тижні по сто гривень і ще казали, я ще не отримав, ще дали по п'ятдесят. Бо ми вже знайшли забастовку, то нам дали ще по п'ятдесят гривень. От ви мені скажіть, мене, я і жінка, і двоє дітей, хлопці вже вище на голову за мене, діти ростуть. І скажіть, мені навіть дві булки хліба на день мало. І як можна прожити?
За квартиру треба платити? Треба. Дітей треба? Треба. Їсти треба? Треба. І що, підмісити? Жінка з дому виганяє. Квартиру продавай, чи що там, то, куди хочете.
Сама перша вимога – це погашення заборгованості по заробітній платі з, гр- з листопада е, по сьогоднішній день. Е, Друга вимога – на підприємстві м, не видається спецодяг, не обігрівається е, приміщення, е, люди ходять голодні і брудні.
Ми зразу поняли, що драка, наверно, бігом вискочили на вулицю, дивимося, що там вже сюди-туди тягаються, давай розбороняти. Я крикнув, кажу, де, хто, типа, тут почав, кажуть, Богдан, типа, де він? Давайте щас, ну, щоб розібратися. Каже, втік, типа. Ну, я сюди, та потім під'їхала знов, ще визвали ще одну машину. Знову почали там затолкатися. І, коротше, ми, хтось крикнув, втікаємо, коротше. І ми в машини їх.
В будинку дозвілля молоді знаходилось дванадцять чоловік. От. Е, Із Рівенщини, із сусіднього села приїхало десь приблизно чоловік тридцять на шістьох машинах. От. І коли вони заскочили всередину із кілками, почали всіх, як говориться, бити, не, переб... не розбираючись. Да.
І то так, як і ті в індійських, як і в- де в тих джунглях, де вскочили з кийками по хлопцях і давай там їх, це, і з стула входи, всі пішли. Кілки. То був, ну, відбувалося п'ять минут, там більше не було, а може і п'яти не було.
Всіма є заключені договори. І коли воно там була якась межа тому всьому, коли закладені кошти, тому що з бюджету кошти закладаються в кожній цій, то люди, ніхто не підходить, і воно не, не було такої нагальної проблеми піднімати це питання. А зараз це питання зініціював я, тому що до мене люди йдуть, а я не можу навіть і сказати, для чого воно йшло. Воно. Щось там розказую людям, але люди не можуть зрозуміти. У нас ідуть дуже великі орендна плата. І я не можу зрозуміти, куди воно йде.
Благоустрій, наскільки це можна було провести, скільки там було тих коштів, провели якийсь благоустрій прилеглої території. От. Поточний ремонт системи водопостачання проводився, електропостачання проводився. Проводився ремонт Отоплювальної системи. Це робили ремонт насосів, промивали систему там трохи, наскільки там їй вдалося. Ну, бо ми так само тільки прийшли, ми не знали, які там ті проблеми з цієї системи опалення. На сьогоднішній день вже, скажімо так, методом научного тика вже якось дійшли до якогось знаменателя, приблизно вже знаємо, що там вже буде робитися.
Він взяв її, щоб попригати. Мама не пускала, і вона не сказала, що вони йдуть туди. Не призналася, казала мені, що в кіно йде. А тут, тут така біда, він на смерть, а вона.
Така розвинута дівчинка, така добродушна, така вже слів немає.
А він, а він помер на місці там, ще три минути пожив, каже.
Близько тринадцятої години в лікарню поступила хвора Н. На момент огляду стан хворої був вкрай важкий. Політравма, перелом кісток лицевого черепа, закрита травма органів грудної клітки, перелом ребер справа, пневмоторакс правобічний, закрита травма органів черевної порожнини.
Ну, а взагалі це все от в законний спосіб відбувається, це, ці стрибки, якийсь дозвіл міської ради, там, чия це вишка взагалі, чи, чи власник вишки не проти, щоб ви займались таким бізнесом?
Не знайшли власника.
Тобто вона не чия, по суті, ця вишка, так?
Так.
При таких статках, як в нас, от хай самі прокладають, ми, її, ми, ми не маємо за що прокладати. При такій інфляції, при такому безладі, як в нас в державі, в нас нема, нема, в нас і, і нам нічого не світить краще впереді. Абсолютно. Як робити, то то робити на цілий мікрорайон, починаючи від Городецької і кінчаючи Тарасовим. А так робити, вихоплювати окремі участки, це неправильно.
Дуже образливо, і якби, якби це було сказано зверху, що всі учасники, які будуть підключені в загальну мережу, будуть платити в рівних частинах, це б було б швидше вирішення питання, ніж те, що частина платить, частина не платить.
Ці два патрульних прийшли на службу з ознаками алкогольного сп'яніння, що й підтвердили тести на драгер. Вони одразу були відсторонені від виконання службових обов'язків, здали службові посвідчення і жетони поліцейського. І я одразу ініціював службову перевірку за даними фактами. Але не дочекавшись результатів службової перевірки, ці два поліцейських подали рапорта про звільнення за власним бажанням.
Сказав, що от за півроку ми, в принципі, не такі вже великі гроші, як по великому рахунку вложили, але зробили гарний двір, зробили цей.
Людям треба організуватися. Перетворювати наш Луцьк – це дуже така справа, я думаю, вартісна і приємно самому. І люди, люди, як ідуть, тут багато людей приходять за день і дякують, і стоять, дивляться.
Тут так називають, продають соціальний хліб, тобто в тих е, крамницях, які він е, трошки черствий, то є, да, привозять сюди і тут на півціни дешевше. А для пенсіонерів то, мабуть, дуже важливо.
З центру приїхала. По-перше, хліб тут дешевий, і, значить, ну, коли черствіший, коли трошки бракований, але взагалі добре, добре. Тому що така ціна, яка є зараз хліба норм, такого нормального, не всім вона доступна, особливо пенсіонеру.
Якщо це реклама наркотиків, то є муніципальна варта, так? Яка в обов'язки якої входить відслідковування цього всього. Далі є правоохоронні органи, поліція, патрульна поліція і так далі.
Я перший раз таке бачу, я не знаю, тим більше звідки я можу знати, де воно є.
Ну,
Може, ви взагалі на вулиці десь це побачили. Це ж не означає, що це в навчальному закладі. Це справа не моя, це не моєї компетенції.
Ну, я пропоную зателефонувати за номером сто два, одразу розповісти, яка ситуація.
Виживаємо просто, просто виживаємо, бо, бо трудно. В магазин, як підеш, теж хватає купляння. Треба, треба купити і вермишелі, і круп, і моюще, то стиральний порошок, то мило, то шампунь, то зубна паста. Теж всього хватає купляти. О, всякі крупи, вермишелі. Додому грошей так не несу, бо все треба купити. Я його не кушала ще, як живу, не була ще ніде в ресторані, не була на курорті. Курорт то город.
Те, що вирощуємо, те і вживаємо їжу. О, бо купити м'ясо неможливо. Півтори тисячі пенсії, о, триста за квартиру, комунальні послуги заплатити, солярка дорога, бензин дорога. На базар той приїхати, машину заправити, то ви мені вибачте. О, е, самі знаєте, яка це солярка дорожезна. О, е, картопля, люди жахаються дорога, кажуть, що вони мають так само гроші купити. Продати її теж тут не можна. О, тієї картоплі, бо люди не мають кошти за що йти в, по, по, по базарі. Так як от Супрун каже, о, що замінити е, ікру їсти, те їсти. Дякую Богу, що виросла свою картоплю, то хоч маю за що олію купити, продам, куплю олію і буду їсти е, ту ікру свою.
Просто в розпачі. Інший раз ми вже економимо, на, на всьому економимо. Якби така зима, як, як були зими за мого дитинства, ми фактично ми не вижили би. триста двадцять дев'ять п'ятдесят три за січень.
За транспортування будуть платити по тій інформації, по тих розроблених правилах, що на сьогоднішній день будуть платити всі. Допустимо, ви купили хліб в магазині, так? Ну, магазин у вас в одному кінці міста, ваша квартира в другому кінці міста. Оцей хліб привезти, оце от вартість транспортування.
Аби ви краще зрозуміли аферу з газом, я спробую її пояснити на простому прикладі. Припустимо, ми всім офісом скинулися на кружки. Проте згодом я ці кружки оголосила своїми. Ніхто не сперечався, і так вийшло, що я їх присвоїла. І зрештою вирішила продавати своїм колегам воду. Припустимо, воду я купую у колодязі загального користування за три сімдесят, проте продаю її удвічі чи утричі дорожче. До прикладу, за шість, за вісім гривень. Мої колеги, звісно, на мене образилися, і аби не втратити бізнес, я вирішила продавати їм воду дешевше, проте брати орендну плату за кружку. Звісно, усі можуть купувати воду в іншого постачальника. Проте з однією умовою – пити вони мають саме з цієї кружки. Відтак на офісі я монополіст з продажу води.
Близько дев'ятої години ранку на територію підприємства приїхало п'ятдесят чоловіків спортивної тілобудови. Всі ці хлопці-бійці клубу, спортивних клубів, які є на території міста Луцьку, керує діями цих спортсменів Зиза Валерій Євгенійович, також спортсмен, з метою рейдерського захоплення приміщень, які перебувають в судових суперечках вже понад три роки з Кобаком Миколою Миколайовичем.
Ці особи, особи, Кобак Микола Миколайович заключив з ними договір, вони працюють всі на документальній основі на надання, як сказати, определенного роду послуг. Тобто вони мають забезпечити сохранність його майна.
Суть конфлікту полягає в тому, що Кобак Микола Миколайович став переможцем електронних торгів і оформив собі свідоцтво на право власності.
Багато фірм, підприємці, люди приходять на роботу, не можуть потрапити ні в службові приміщення, ні в виробничі, ні, ні до складу, нікуди.
Юлія Васильівна, а тепер побачимо, хто на кого тисне. Якщо виключите депутата з фракції, тоді знаємо, хто на кого тисне.
Вячеслав Анатолійович, ваша фракція, не, на- не ваша, ваша партія в Ківерцях робила аналогічно. І язика тикати не треба.
Добре. Ви чекайте.
І такий патріот, як ти, знаєш, ти собі того язика подивись.
Були в нас попередження про вивільнення, але запропоновані ідентичні посади. От я перед цим була директором музею, мені була запропонована така сама посада, тільки в штаті Центру культурних послуг.
Наприклад, вчителі фізкультури там англійську викладати. Оце те саме у нас такі посади.
Ви тільки думаєте, як когось наказати. Як Ні, почекайте, ну якщо людина винна, то її треба наказати, чи вона буде другий раз таке саме робити?
Але давайте сьогодні рішимо нам, де подітися.
Понятно чи ні? А тоді би говорив, що я рішила. Гамно.
Сьогодні ми маємо показати, що ми не боїмося, що ми не будемо опускати голову, що ми не будемо опускати руки. Сьогодні ми маємо показати, що ми єдині в прагненні зробити Україну могутньою, процвітаючою, самодостатньою державою.
Наша відмінність від наших ворогів полягає в тому, що у них з їхнього боку війна – це війна по вказівці високопоставленого царя-батюшки, так, який дав наказ воювати, вони воюють з-під палки. З нашого боку, це війна народна, де до війни долучаються всі. Солдати, які зі зброєю в руках воюють, ті, хто не воюють, вони допомагають. І допомагають дуже широке коло людей, від пенсіонерів, які там жертвують там, по якихось п'ятнадцять-двадцять гривень своєї пенсії, до чиновників. Це один з головних факторів, чому ми переможемо. Це будуть автомобілі, які будуть безпосередньо виконувати, ну, задачі там, де вони потрібні. Тому, звичайно, вони перемалюються в військовий мілітарний камуфляж.
Будемо відправляти хлопцям машину, яку придбала мерія наша міста на шістдесят третю бригаду. Я тільки повернувся звідти, з фронту Запорізького напряму. Хлопцям дуже потрібно ці автомобілі, так що, думаю, вони будуть задоволені. І будемо далі старатися, щоб їм підшукувати. Вони потребують пікапи, бусики. Так що це раз-два зробимо, приїдемо, їм довеземо смаколики різні.
Є багато речей, які неможливо придбати за бюджетні кошти, ті ж самі автомобілі. Є багато потреб оперативних, які необхідно закривати вже сьогодні у військових. Тому таким чином ми долучаємося до допомоги нашим військовослужбовцям для того, щоб ті завдання, які перед ними ставить командування, було виконувати легше, щоб їх робота була ефективнішою. Ну, звичайно, що робимо все, що залежить від нас для якомога швидшої перемоги.